Королеви, наша піца готова. А, дивіться, яка смакота. Боже, як вона пахне. Макс, подивись, бо то я одна подивилась. І оця, вау. Коротше, у нас зараз буде з Максом пікнік в машині. Бери вже кусочок і погнали, маємо Романа завести. Так, хто в Бориславі, ви знаєте, куди їхати за піцу. А навіть хто не в Бориславі, бо є доставка. <laughs> І я буду. І я зразу буду. Боже, як смачно. Коротше, моїй дитині пікнік. Подивіться, була піца <laughs> і нема піци. Смачно, Макс? О, піца Байрактар в Бориславі — це смакота, це правда. Коротше, Роман, я приїхала сюди з Романом, бо Роман має продати <laughs> в нього покупці на, на павлінів. І Роман, я йду зараз з ним.
На п'ять хвилин, а як ні, то зразу розраховую.
Так. Так що зараз ми Роман буде продавати. Подивіться, які в Романа сніги. В Бориславі такі ж, така ж зима, подивіться. Так що Роман має павліна продати. Йду я подивлюся, якого. Боже, подивіться, як гарно. Йой, яка зима, зима. Тихо, тихо. А? Любочка, теж дивись. Поки тебе не, <laughs> поки тебе нема, Роман павліна продає. Ой, не буду я туди йти. Не буду я лізти туди всередину. Хай ті мужчини там розбираються. Все засипало снігом, замело. Трускавці вже трошки стаяло, а тут ще більше, бачите? Роман, то що, продав павліна?
Та?
Одного?
Ну, все, більше немає.
Більше немає. Ви поняли? Поки приїхали за піцею, Роман бігом продав павліна. Що Люба скаже?
Ну, біз, бізнесмен, та добре, нічого, все нормально.
<laughs> Нічого не скаже. То, а то був чийсь подарунок, я пам'ятаю, цей павлін.
Та, то Люба мені подарувала, та, пані.
<laughs> Люба тобі подарувала, а ти зробив бізнес, продав. Ну, Любочка, вибачай, то його.